Різниця півтора-два сантиметра між рівнями підлоги. І стикували плінтус так, що один, один переходить, в принципі, в другий, але ось тут закінчувалося так, щоб воно в одній площині закінчувалося. Ну все, тут буде поріг, який буде переходом з цієї підлоги на ту підлогу і все. Швидше всього, що візьмемо той самий колір, що і плінтуса. Ну, одним куском ламінат весь зроблений. Тако нічого особливого. Головне зазори зберігати, щоб, щоб ламінат не піднімався з часом. А так в загальному, ну, якщо якісний ламінат, то можна робити. У нас тут одним куском. Власник захотів, щоб не було порогів. Так і зробили. Порогів немає, тільки от тут буде поріг, трошки стяжка не сходилася, треба було бо всю, всю площу вирівнювати, щоб одним куском вийшло, або робити так, як, так, як ми і зробили.
Тяжко не ти замовив.
Стяжка, ні, стяжка була забудовником ще залита. Тут тільки вирівнювалися ці пройоми. Ми просто забирали, тут був тільки маленький прохід і типу як вікно. Переносилися радіатори. Радіатор стояв ось тут, зараз він зміщений в сторону. Ту стіну не чіпаємо, тому що ще, по-перше, нема проекту кухні навіть, яка кухня повинна бути, меблі самі і цей. Ну і немає сенсу, тому що воно все меблями в будь-якому випадку закриється. Тут буде у нас холодильник. Ось тут у нас електрика підведена. Там буде робоча частина для, для власника. Комп'ютер буде стояти. Тут частина підлоги зроблена тепла підлога. От все від датчика температури кабеля приходять, розетки, датчик буде от такий стояти. Такий же самий, як у нас на ванну і на туалет. Просто з терморегулятором виставляється по календарних днях. Можна виставити, щоб кожен день по-різному воно буде гріти. Ну, така собі. Це суто під робочою частиною. Ну і, в принципі, зима тепла, але на даний момент опалення взагалі не працює в приміщенні, але досить, досить, досить прийнятна температура всередині. По обоях, що тут звичайний папір, флизелін, але папір. Е- Ну, це на любителя матеріал, скажімо так. Хто любить обої, переважно всі вибирають обої, е, от типу у нас на кухні такі фінішні, от виглядають вони досить гарно. А оці стіни вже йшли обої звичайні під покраску, звичайний папір. То ми вже підбирали краску просто під ті обої, щоб воно було якось по феншую. От, е, ну, скажімо так, стики ховаються досить непогано. Єдине, що структуру іменно в цих обоях структуру треба підбирати, тому що малюнок сам прямолінійний. Коли є такий самий варіант обоїв, але хаотична крапочка або рисочка чи ще щось, то воно, в принципі, завжди зливається досить непогано. Якщо видно, ось пішов стик. Дуже маленьке зміщення, різниця в зміщенні дуже маленька, як добре придивитися ось тут. Але в загальному їх, в принципі, ніколи не видно. Хто з тим працює або приділить тому дуже багато часу, щоб пошукати стики, той може їх, в принципі, <laughs> знайти всіх. Але ну, в загальному воно, скажімо так, ціна, якість, от і все. В загальному стіни тепліші просто. Відносно на дотик тепліші, коли папір є, але, ну, але це вже суто людини смак. Комусь подобається такий тип стіни, щоб було. Комусь подобається просто, щоб були гладкі стіни. На вході у нас тут вимикач також тут включає світло і в спальні можна виключати і включати. Ну, це так, те, що саме більше тут треба було, де, де реально потрібен прохідний. Тут у нас той самий терморегулятор, можна виставляти собі температуру. Оце у нас ванна і туалет. Працюють від одного датчика. Такий самий датчик у нас на лоджії стоїть. Це ми вже... Двері привезли нам суто коробки і двері, типу, якби в зборі. Ми вже просто... Я вже просто ставив самі обналічники, ставив двері, виставляв їх. Обналічники і добірні планки вже нарізалися на місці по факту. Тут менші, там у нас пройоми ширші, там ширші добори получались. Ну, це також стандартна ситуація по дверях.
Двері заміряти.
Двері, двері, так, двері самі замірялися тут на місці, при тому, що ми просто робили переплану-, перепланування трошки. От по стелі можна побачити, як от колись по старому стіни йшли.
Оце ми все діло зміщували, зменшували трошки вітальню, але більший хол зробили. І за рахунок того зміщення у нас в вітальні вийшла гардеробна кімната. Якщо людина не хоче, щоб в хаті були лишні меблі, шафи, ще щось, тут, в принципі, досить багато місця, щоб тримати свої речі, як такі побутові, так і одяг. Ну, все розплановували так, щоб, щоб двері, коли відкриваються, вони, в принципі, не мішали. От вони відкриваються, зараз розетка там не на місці, вони відкриваються повністю, в принципі, до стіни, що не займають лишнє місце. І відкриваються сюди, щоб більше простору було всередині. І якщо, наприклад, взяти ванну кімнату, я рекомендував, щоб відкривалися всередину, щоб, е, щоб більше простору на коридорі було. Зараз воно ще не завершено. Усе, ще ручки не на місці. Просто двері перекривають пральну машинку, але в загальному, щоб її загрузити, двері закрили, закидали і все. І, в принципі, коли заходиш в ванну, не видно правильно, що вона там стоїть. І цей з'єднання між двома підлогами у нас виходить під дверями, тобто як з ванної видно тільки ту підлогу, так і коли буде стояти поріг уже і двері закриті, так само виходить, що сам поріг буде під дверями в колір дверей. Туалет також не є великий, але, але зараз у нас, чекайте, клямки ще тут немає. Інстальований унітаз. Зараз ще трошки також не, не завершено, але у нас ось тут скрита дверка під плиткою, щоб був доступ до унітазу. У нас тут лічильник водяний, перекривається вода. Це все діло, ну, якось так. От, ще просто вирішуємо, як буде взагалі, чи буде просто рамка, типу як під картину, чи будуть просто якісь міні-ручки, е, чи цей, бо, виходить, поставили плитку в рельєф, так як, ну, по дизайну було, як, як дизайн вибрав сам власник. І проблема в тому, що якщо відкривати дверку присоскою, присоска не береться до такої плитки, бо вона рельєфна. Тобто тут вже треба думати про варіант, щоб або якісь міні-ручки, або робити фрейм, типу рамку як картини, і вже щось просто під, під дизайн виходити так, щоб воно було гарно. Зараз, зараз такий у нас примітив. Просто дротик, і він витягує. Ну, з часом воно буде по-другому. Або ще будемо шукати просто ручки на нажим, але тут вони також не дуже підходять. Швидше, може, треба буде ставити якийсь типу міні-речажок десь за унітазом. Е- принцип дроселя, щоб просто коли його нажимати, щоб він виштовхував дверку. Ну, ще над тим працюємо. Ще не, ще не, ще не завершили ми до кінця.
У нас ще тут буде стояти кран, гігієнічний душ. Також біля унітазу, це вже ми виводили повністю все, в принципі. От. От. Ну, тут, якщо подивитися зараз так примітивно на, на низ, то видно, що от двері в нас ось тут закінчуються. І так само йде саме з'єднання. Тобто тут піде ще поріг, планочка, яка буде трошки виступати ось так. І стик, виходить, під дверями. Ну і тут ще чекаємо, не стало нам доборних, добірних планок. Мають довести, щоб завершити тут. От. В принципі, так само якось тут буде. Добірна планка, налічник якраз буде зупинятися біля вимикача. Ну, все має бути гарно, красиво. У нас тут має стояти тумба велика, навісний, підвісний умивальник. Ось сюди впритул, в принципі, до ванної кімнати, до ванної самої. Світло на дзеркало і розетка біля цього, біля ванної буде прикрита. Там у нас буде ревізійна дверочка, якої ще також наразі немає. Доступ для під пральною машинкою. І різали ми її, робили так, що сама тумба оця навісна, вона буде, в принципі, її перекривати, що доступ буде якраз під тумбочки. Щоб воно, якраз вона, сама навісна тумбочка буде на цьому рівні закінчуватися, а дверочка буде починатися. Все, душ, душ, тут полотенце. Ванна в нас е, шириною метр сімдесят шість. Ванну саму ми взяли на метр вісімдесят. Получається, що ми її втопили трошки в ту і в ту сторону, так, щоб, так, щоб плитка е- сідала нам на цей, на ванну, щоб не було ніяких тих маленьких апендицитів з плитки, щось такого. Якось, якось так, більше так практикуємо робити. Ну, в принципі, що по ванні? В принципі, все. Воду всю перепаювали, бо треба було в ванну врізати, в стіну втопити, тобто нам треба було все повністю обходити, так щоб ванна могла піти. А так в загальному, ніби, в принципі, в принципі, по, по тому все-таки. От, обої папір брали всюди, в принципі, одинаковий, просто вже робили колір, вибирали, який е, власнику підходив, подобався, і от все. Тут от видно всі кабеля, які йдуть по, по стелі, телевізійні, інтернетовські чи, чи світло, то це, це вже суто то, що я докладав. А решту всі кабеля, вся проводка в стіні, розпаючні коробки, тут було щось дві, тут дві, там дві, ось тут одна, тут дві.
Там дві. Ну, коротше, воно все так і залишилося, бо ну, проводка, в принципі, не мінялася. То, що, то, що було зроблено забудовником, то і просто були місцями, просто що переносилися. Виключателі вже виставлялися на, по, по рівню, як, як там треба було. І все, в принципі, так що варіант з тим, що якщо би десь щось, буде трошки печаль. Але маємо надію. Ну, в принципі, принаймні, тут вся проводка була паяна, що з'єднання всі були спаяні, що у експлуатації вона була, то є ймовірність, що попрацює ніби довго, але все ж таки, ну, я так не, не, не роблю, тому що я роблю так, щоб доступ до з'єднань завжди був. Тобто розпайка під вимикачем, або під, під розеткою, або в щитку. Щиток тут, в принципі, на сходовій клітці, його навіть ніхто не зміщував, не переносив. Ну, то вже як є. Підписчикам привіт. Привіт. Ну, кому цікаво, ставте пальці вгору. Підписуйтеся. Попередній канал, на якому хто дивився відео, на жаль, не маємо до нього доступу. Будемо створювати новий, так що побачимося на новій сторінці.